До першого серпня громади мають укласти договір з Ч Т У на проїзд пільгових категорій. Впровадження є-квитка у Чернівцях триває. Міський електротранспорт повністю відмовився від готівки з першого червня. На черзі комунальні автобуси. І якщо більшість населення вже розібралася з варіантами оплати, пільговики з міста отримали свої проїзні, то пенсіонери з села й досі не розуміють, як користуватися міським транспортом.
Їду звідти від, від заводу, сіла, витягнула цю бензину, вона каже, ні. А я кажу, що треба гроші? Даю, даю п'ять грошей. Ні, то десять. Я кажу, як десять? То вже десять. Я кажу, я не знаю, а тепер вже кажу, ті талони. Я кажу, я з села, в мене немає тих талонів, нате вам гроші. Ні, у нас гроші не беруть. Ну, каже, що мені робити? Вийти? Я не можу вийти, дивіться, у мене вже протези. Я з сумками, я не можу вийти, я не виходжу. Ну, та я штраф вам не даю, я вам лишаю перший раз, але щоб знали, що відтепер треба мати. А відки я буду мати?
В тролейбусному управлінні пояснюють, пільгові категорії людей, які зареєстровані у громадах, мають звернутися до своїх органів управління і там оформити проїзний документ.
Громади мали укласти угоду. Громади не укладають угоду. Люди ходять туди, ми даємо їм ем, зразок угоди, яку вони мають укласти з тролейбусним управлінням. Але ні одна громада не укладає угоду, кажуть, що у них немає грошей, і оце люди приходять, скаржаться на це.
У Чагорській сільській раді нам пояснили, звернень від громадян справді було чимало. Тож на останній сесії депутати прийняли програму компенсації пільгового проїзду окремим категоріям громадян на дві тисячі двадцять третій рік. Згідно з розрахунками, до кінця року на це передбачили чотириста тридцять шість тисяч гривень. А ось в Великому Кучурові кажуть, поки питання лише вивчають і розглядати його планують лише на бюджетній сесії.
У громаді сьогодні є, ну, біля чотирьох аптек. Бо більшість пенсіонерів каже, що їдуть в аптеку. Аптеки досить ціни, ми вже зрівнювали, одинакові, багато магазинів, це все. Я розумію, що і е, робимо опитування, скільки раз пенсіонер їдуть. Е, видати це не проблема, е, воно має бути як, ну, як зараз в місті Чернівці тестування ще проходить, так? Так само нам треба зробити цей етап.
Під питанням є оформлення карток у Мамаївській громаді. Там кажуть, їхній бюджет такі суми не потягне.
Якщо говорити про нашу громаду, зокрема, то це є чотири тисячі лише пенсіонерів. Ну, хай не всі скористаються, хай скористаються тільки дві тисячі. Пільговий проїзд на місяць двісті гривень, це є триста людей на двісті гривень, це шістдесят тисяч у місяць. Це жоден бюджет це не може потягнути.
В Чернівецькому тролейбусному управлінні зазначають, наразі підписано лише один договір з Чагорською громадою.
З громадами ми працюємо вже півроку, неодноразово ми їх інформували, і направляли інформацію, і, типу, і, і примірники договорів, і, і алгоритм дій, який буде здійснюватися. Значить, відповідно, це алгоритм такий же самий, як в Чернівцях. Люди звертаються до своєї територіальної громади. Територіальна громада подає нам списки, ми виготовляємо карточки.
За словами Петра Лисака, поки що пенсіонерів з громад не штрафують. Утім, з першого серпня пільговики, які не оформили проїзну картку в місті чи у своїй громаді, змушені будуть сплачувати вартість проїзду. Олена Крічко, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал С чотири.